Всім доброго, мирного неба. Продовжується проект. Сьогодні покрасили диски під наші колеса. Диски на 18, під шину 16,5/65 R18. Це із 6-тонних прицепів 2 ПТС-6. Диски почищені, прогрунтовані і покрашені. Все кільця, сухарів, все покрашено. Тепер підсохнуть. Отакі уварені пластини зроблені під ступицю прицепа 2 ПТС-4 з 12-мм листового металу і варені. Одна, друга. Тепер підсохнуть диски. Поставимо на них шини. Шини теж є в наявності. Докупив камери, ободну стрічку нові будуть. Так що процес продовжується. Замовлені запчастини теж ще ріжуть на плазморізі. Втілюємо наш проект в життя. Так що, кому цікаво, спостерігайте, підписуйтесь на канал. Знімаємо не часто відео. Може, кому буде цікаво, корисно.
Так. Ну, все. Це буде таке коротеньке відео. Далі все в процесі. Бо відео знімаю, не монтую, все одним дублем, як виходить. Так, все. Всім до побачення. Гарного мирного неба.